Четвер, тринадцяте квітня, в ефірі «Новини міста». Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Сучасні учбові автомобілі та інклюзивні класи. У Кам'янці-Подільському запрацювала автошкола для людей з інвалідністю. Територія Добра Поділля не втомлюється допомагати. Представники громадської організації вже більше року видають продуктові набори для переселенців. Знайомство з мистецтвом через народні пісні. В художньому обласному музеї діє табір з денним перебуванням «Ладосвіт». Ще сім бойових пташок на фронт одному із військових підрозділів Хмельницького передав міський голова Олександр Симчишин. А саме шість квадрокоптерів типу «Мавік» та потужний комплекс «Мультикоптер» з додатковим обладнанням. Бойові пташки дозволяють відстежувати та знищувати ворога на відстані та навіть у нічний час. Загальна вартість технічної допомоги – понад мільйон гривень.
Все це відбувається в межах програми шефської допомоги. Цього разу це передача квадрокоптерів, це квадрокоптери різних моделей. Це, так би мовити, звичайні квадрокоптери ді джей ай Mavic три, найбільш використовувані в умовах бойових дій українськими військами. Це трохи якісніші квадрокоптери ді джей ай Mavic три T, які є фактично більше ніж в два рази дорожчі за третій Mavic, ну, відповідно, якісніші. Ну і це один комплекс безпілотних літальних апаратів ді джей ай Mavic Matrix, вартість якого фактично понад чотириста тисяч гривень. Хороший, насправді, комплекс, який працює і як розвідка, тому що в нього хороший зум, у нього тепловізійна камера, він має додаткові батареї, в нього набагато довшу дальність польоту. Ну і що дуже важливо, він так само використовується українськими воїнами і для скидів, тобто він працює і як бойовий квадрокоптер, він несе на собі бойовий заряд, ну і нищить русню. Принагідно дякую всім платникам податків за те, що ми разом з вами допомагаємо робити наше військо сильнішим.
Тільки за два останні тижні міський голова передав декілька десятків дронів, коптерів, безпілотників військовим підрозділам. І це відбувається на постійній основі від початку повномасштабного вторгнення. За значний внесок у наданні допомоги підрозділам зе ес у сьогодні, згідно наказу головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, Олександра Симчишина нагородили нагрудним знаком за сприяння війську.
Ця нагорода стала для мене справжнім сюрпризом від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного. Я скажу, що для мене насправді це велика честь отримувати нагороду від головнокомандувача Збройних сил, від Збройних сил за сприяння війську. Фактично з дві тисячі чотирнадцятого року для мене особисто, для всієї нашої команди є справою честі допомагати нашим військовим. Ми розуміємо, що для всіх нас це священна війна і наш девіз – все для фронту, все для перемоги. Ми розуміємо, що це війна за наше існування як українців, за наше існування нашої держави, тому максимально допомагаємо, будучи у владі, не будучи у владі, займаючись волонтерством, використовуючи бюджетні кошти свої, друзів, знайомих, міжнародних партнерів. Ми робимо все, аби Україна в цій війні перемогла. Ми не робимо це заради ніяких нагород, насправді головна нагорода – це наша перемога. От коли переможемо, тоді це буде, напевно, така найщасливіша, найприємніша нагорода для кожного українця. Ну, але тим не менше, такі відзнаки вони теж мотивують, надихають, бо це якесь таке розуміння е, з боку наших достойників, ну, з боку нашого головнокомандувача, правильності наших дій. І це мотивує, надихає працювати ще краще і краще.
На Хмельниччині запрацювала автошкола для людей з інвалідністю. Відкрили її у місті Кам'янець-Подільський. Для клієнтів підготували сертифіковані та сучасні учбові автомобілі та інклюзивні класи. На навчання майбутніх водіїв з інвалідністю виділяють одинадцять тижнів, сім з яких практичні. Більше розкаже Олександра Семенюк.
На Хмельниччині запрацювала автошкола для людей з інвалідністю. Відкрили її у місті Кам'янець-Подільський.
Мета цього проєкту – це забезпечення однаково рівних можливостей для усіх та всюду, створення цілісної та якісної державної послуги з отримання посвідчення водія для осіб, які отримали статус особи з інвалідністю.
Для клієнтів підготували сертифіковані та сучасні учбові автомобілі та інклюзивні класи. Окрім того, в школі можна навчатись як індивідуально, так і у групі. До слова, останні є змішані, в яких навчаються люди з інвалідністю, так і без.
Ми максимально адаптували класи з теоретичної підготовки для вказаних осіб. Також були, де можливо, зроблені пандуси, а також в кожному сервісному центру є кнопка виклику адміністратора, який можуть звернутися особи і ну, маломобільні категорії людей могли б з легкістю до нас завітати. Також ми самі не стоїмо на місці, розвиваємося кожен день. Всі наші адміністратори пройшли курси з основ жестової мови. Таким чином привітатися, попросити документів указаних осіб всі наші адміністратори зможуть. Наш адміністратор на базі планшету або смартфону за допомогою додатку Viber або WhatsApp зможе звернутися за послугою перекладача жестової мови, який, безумовно, спростить надання послуг вказаним особам.
Усього на навчання майбутніх водіїв з інвалідністю виділяють одинадцять тижнів, сім з яких практичні.
Самі кандидати, виходить, будуть звертатись до сервісних центрів ем ве ес два рази. Перше, це після проходження теоретичної підготовки в автошколі. Вони приходять, звертаються до сервісного центру для проходження і складання теоретичного іспиту.
У разі положительного складання теоретичного іспиту вони допускаються до практики, в автошколі проходять практичний курс навчання, після цього звертаються знову до сервісного центру, здають екзамен з практичної підготовки та отримують посвідчення водія вперше.
Також в навчальному закладі є спеціально обладнаний автомобіль навчальний, який має ручне керування і автоматичну коробку передач. В нашому навчальному закладі працюють десять фахівців, чотири інструктора з водіння, двоє з яких вже на сьогодні пройшли спеціалізовані курси по особливостям спілкування з особами з інвалідністю. І хочу вас проінформувати, що на сьогодні вже чотири особи пройшли теоретичний курс навчання і зараз очікують на те, щоб скласти теоретичні іспити в сервісному центрі і повернутися до нас саме до практичної підготовки.
Подібні послуги планують надавати і військовослужбовцям, котрі отримали групу інвалідності. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Місто ще на один крок ближче до масштабного оновлення автопарку електротрансу. У Хмельницькому в рамках проєкту модернізації громадського транспорту обрали технічного консультанта. Ним стала французька компанія «Еджіс». Так, у найближчі два-три місяці вони спільно з електротрансом сформують тендерну документацію на виробництво і постачання тролейбусів. Нагадаємо, Хмельницький підписав угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку на отримання безповоротних грантових коштів в сумі понад чотири мільйони євро. За ці кошти буде придбано понад сорок нових тролейбусів.
Технічний консультант буде здійснювати контроль над повністю всім процесом, а це укладання угоди, супровід отримання і прийомки тролейбусів, а також повністю супровід виконання виробником усіх заявлених таких параметрів, всіх заявлених можливостей і пунктів постачання перед електротрансом. Звичайно, після проведення тендеру, який ми плануємо провести восени, буде процес виробництва. Це теж непростий етап, тобто ніхто тролейбус за місяць, за два і навіть за три не зможе виготовити. Багато питань люди ставлять стосовно того, чи це зараз на часі, чи наразі. Я завжди відповідаю, якщо ми сьогодні, як місто, не будемо працювати над залученням грантового фінансування, якщо ми не будемо працювати над залученням цих фінансів в місто, цим буде користуватися і інше місто. Тому що ці кошти йдуть цільово на підтримку міст саме в інфраструктурі, саме в, в транспортній інфраструктурі, саме в економічному напрямку. За ті кошти неможливо купити якісь там військове спорядження. Це є цільові кошти в напрямку модернізації транспорту.
Представники громадської організації «Територія добра Поділля» вже більше року видають продуктові набори для тих, хто знайшов прихисток у нашому місті. Роздають пакунки на чотирьох локаціях: щовівторка на вулиці Січових Стрільців в приміщенні «Урбан-стріт», щочетверга на Франка вісімнадцять та Тернопільській тридцять дріб один і щонеділі на Соборній п'ятдесят сім.
Допомогу можна отримати один раз на місяць. Для цього необхідно заповнити Google форму та після реєстрації прийти в один із пунктів видачі. Знайти посилання можна у соцмережах громадської організації. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Пані Ірина вже більше року живе у Хмельницькому. Сюди жінка вимушено евакуювалась із Лисичанська після повномасштабного вторгнення. Нині вона вперше прийшла до громадської організації «Територія добра Поділля», аби отримати продуктовий набір.
У мене тут син, і то я приїхала до нього, ну так і осталося, зараз знімаю собі житло. Ну, так, чекаю, <laughs> коли наші звільнять. Тут я вперше, то в інтернеті була така форма, я її заповнювала, і то прийшла сюди вперше. Допомагають, і з харчами допомагали, з одежею допомагали. І так дещо ми, то есть, отримували, там не було ліжка, не було ковдри, таке не було. А от з житлом складніше. Знімаємо квартиру дуже дорого, ну, подітися поки нікуди.
У пакунку крупи, консерви, макаронні вироби, олія.
Рисова, може бути якась інакша, макарони, консерва м'ясна, така консерва йде як квасоля, кукурудзяна крупа. Цей продуктовий набір, він змінюється, тому що у нас так само до нас підключаються волонтери В П О, які допомагають збирати. І ми ресурс, який ми знаходимо, який до нас приходить, він змінюється.
Видають продуктові набори для вимушених переселенців представники громадської організації «Територія добра Поділля» вже більше року. Видача пакунків діє на чотирьох локаціях. Щовівторка на вулиці Січових Стрільців у приміщенні «Урбан Стріт», щочетверга на Франка вісімнадцять та Тернопільській тридцять дріб один і щонеділі на Соборній п'ятдесят сім. Аби отримати допомогу, необхідно заповнити Google-форму, знайти її можна у соцмережах громадської організації.
Продуктовий набір розрахований на сім'ю. Якщо це там велика сім'я, ми, в принципі, завжди ми йдемо на уступки, ну не то, що на уступки, на зустріч, тому що все-таки хочемо попіклуватися про людей, надати максимальну допомогу, щоб підтримати. В принципі, допомога, такий продуктовий набір розташ-, розрахований на місяць. Ми за весь час війни надали тридцять чотири тисячі п'ятсот продуктових наборів ми роздали. Ми роздали двадцять сім тисяч порцій їжі по різним локаціям міста.
Крім продуктових наборів, за можливості волонтери забезпечують людей медикаментами та речами першої необхідності. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Табір з денним перебуванням «Ладосвіт» з понеділка запрацював у Хмельницькому. Організували його представники молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці» спільно із Хмельницьким обласним художнім музеєм. Для дітей віком від семи до дванадцяти років щодня влаштовують походи до музеїв, туристичні поїздки в межах міста та області, майстер-класи, ігри та розваги, а також знайомлять з мистецтвом, вивчаючи народні пісні. Далі Олександра Семенюк.
Вихованці мистецького табору «Краєзнавча мандрівка» нині розписують посуд. Саме такі смотрицькі тарілки виготовляли наші пращури.
Пташку я придумала сама, ну, таку форму, хвіст я придумала сама, а форму я взяла з малюнку. Ну, там взагалі вона мала бути зелена, але я зробила так. Це тарілка, вона в... їх робили на Поділлі. В цьому таборі, то в мене є бажання стати відомою художницею. Це е, е, змія в постелі. Тут ще е, кактуси є. Я хотіла би намалювати тарілку, де написала би «Їж швидше».
Табір із денним перебуванням організували працівники молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці» спільно із Хмельницьким обласним художнім музеєм. З понеділка сюди приходять діти віком від семи до дванадцяти років.
Основна ціль – це дітям показати мальовничу природу взагалі нашого Подільського краю, показати, що в нас є в краї цінне, що потрібно продовжувати, а взагалі ознайомити дітей із традиційною культурою Поділля. Першого дня ми подорожували по місту і завітали до краєзнавчого музею, де поринули в історію краю, в археологію краю. Почали цікавитися діти навіть так на, на власних очах, багато запитань задавали, що це, як це, коли воно існувало.
Дев'ятирічний Тимур Цимбалюк до табору цьогоріч приєднався вперше. Хлопчик каже, хоч і полюбляє спорт, але мистецтвом захоплюється не менше.
Мені дуже подобалось дуже довго роздивлятися всякі картини і скульптури. Тоді ти розумієш їхню суть. І ще мені дуже сподобалось, коли я весь цей музей обходив, цей, то я зрозумів, наскільки цей Україна, цей, це цікавий і ну, впертий народ, який йде завжди до кінця.
Раніше я не була в таких таборах, я перший раз в таборі, що в музеї. Е, найбільше мені тут подобається, як нам тут роз, проводили екскурсії, розказували про які, різні речі, скульптури.
Щодня у дітей нова програма. Окрім відвідин музеїв, вихованці табору разом із викладачами їздять на екскурсії в межах міста та області, організовують майстер-класи, ігри та розваги, а також знайомляться з мистецтвом, вивчаючи народні пісні.
Етностудія «Ладовиці» кожного літа проводить табори, літні табори. Минулого року це були двотижневий табір на півдня, цього року ми спланували тиждень протягом цілого дня. Нема такого, що дитина сумує, весь час якась дія, весь час якийсь рух.
Свою роботу табір завершить вже цієї суботи. Для гостей заходу вихованці табору готують концертну програму. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!